Палке обговорення викликала головна вакантна посада в обласній раді. Депутати обирали серед чотирьох претендентів – Станіслава Овчаренка,
Чого чекають від нас люди?
То, будь ласка, мені, так я ж не балотуюся.
Валентини Коваленко, Олександра Вельбівця та Олександра
Голосувати не буде, тому що.
Якщо мене підтримають.
Рибченка, який потім самоусунувся. Всі запропоновані кандидатури викликали публічний осуд. Прикметно, що лише кандидатура Валентини Коваленко була висунута громадськістю та не знайшла підтримки депутатського корпусу.
Вельбівець Олександр Іванович – 49. Коваленко Валентина Михайлівна – 8. Овчаренко Станіслав Анатолійович – 21.
Я, громадянин України, Вельбівець Олександр Іванович, усвідомлюючи свою високу відповідальність, урочисто присягаю, що буду вірно служити громаді та народові України, неухильно дотриматись Конституції України та законів України, сприяти втіленню їх у життя, охороняти права, свободи і законні інтереси громадян, сумлінно виконувати свої посадові обов'язки.
Я вас прошу, не робіть цього. Поважайте вибір депутатів Черкащини.
Дозвольте мені подякувати всім вам за довіру. Я ще раз наголошую, що як новообраний голова черговий раз запрошую всіх до конструктивної співпраці на розвиток Черкащини і для захисту інтересів наших виборців. Я готовий до діалогу. Дякую всім за довіру. Дякую за увагу.